Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Цей час настав. Як ви пам'ятаєте з минулих відео, <clears throat> в мене є переносна сонячна панель DOKIO 200 ватна. І ну, в мене був тільки старий акумулятор такий автомобільний. Але сьогодні до мене приїхав літій залізофосфатний акумулятор на 100 Ах. Я почитав документацію до цієї сонячної панелі, і виявилося, що у неї є настройки іменно під залізофосфатний акум. Четвертий рівень. Зараз ми побачимо. Ось тільки приїхав, бачите, коробочка. Це я вже почав заряджати. Друзі, скільки там йде? 8 ампер. 8 ампер валить, красота. Це десь близько 100 Вт. Зарядка була там 13,2 десь заряджений. Я на пошті переміряв, заміряв. Вже давайте глянемо на настройки. Так. Затискаємо верхній і тримаємо. Так, поїхали. Це скільки віддало, то скільки прийняло, це скільки віддало. Ось B4. Це схема зарядки. B4 це літій заліза для залізофосфатних. А там B1 це для звичайних автомобільних, ну там ще B2, B3 є. Інструкція є в інтернеті, так що бажаючі може подивитись. Так, ну давайте подивимось, які там настройки для цього акумулятора. Отже, B4. Ось обмеження потоку верхнє 14,4. Далі. Це load on, це вмикати нагрузку, навантаження при досягненні 11 вольт. І вимикати навантаження при досягненні 10 вольт. Тут більше ніяких настроїк тут нема. Тут 24 часа, авто, 8 ампер йде. Зараз давайте подивимось, скільки вольт приходить. Так, це температура 30 градусів. Заряд батареї на батареї зараз 13,7 і приходить 14 вольт. Це такі параметри. Так що до блекауту готовий, 100 ампер годин. Це десь приблизно десь кіловат електроенергії. Це як 5 моїх отих старих автомобільних акумів. Десь, ну, те, що я користуюсь, що я підключаю до акумулятора телевізор, ноутбук, якесь освітлення таке невеличке, то це мені десь на добу вистачить 100 ампер годин. Брав, до речі, його на OLX. Ну, знайдете. <clears throat> Був в наявності, 1000 гривень заплатив за аванс і інше все прийшло. Десь 14 тисяч гривень вийшло. Все, дякую. До наступних хвилюючих зустрічей.